Так, усім привіт. Я продаю дуже цінні, значить, книги, інформацію в електронному вигляді. Також можу роздрукувати кожну сторінку на папері, буде в паперовому вигляді. Цих оригіналів вже немає, я їх вже продав. Але я можу в електронному вигляді, кому потрібна ця інформація, продати. Значить, що це таке? Перше, це в нас технічне описання, інструкція по експлуатації від е, е, справжнього радіометра для ядерної війни, який розроблявся. Він розроблявся тільки для ядерної війни, більше ні для чого. І М Д двадцять один Б. Далі формуляр до нього. Далі альбом до нього ось цей. Далі, ну тут ще є ось це, це документи його офіційні. От. Про нього я вже знімав багато відео, все показав, розказав, що міг. От він. Ось так він виглядає. У мене повний комплект, новесенький, запакований. Е, був під цим. Ну, я його вже продав. От, ще, ще одне відправив. Так. І саме цінна інформація знаходиться в цих книгах. Кому потрібно, звертайтесь, продам в електронному вигляді вам ці книги. Значить, що, що ви отримаєте? Яка є інформація всередині? Зараз вам покажу. Значить, перше, формуляр. Що в ньому? В формулярі, так, це в нас свидетельство про прийомку навіть є. От содержання, зміст. Все, що ви отримаєте, от почитайте. Тут все про цей прилад, все, що може бути тільки. От. І от до десяти рентген е, в час міряє. Уявляєте? Це суто для ядерної війни розроблявся. Тут детально все в цій книжці. Далі, е, в цій книжці, от що ви отримаєте, от зміст. Тут всі деталі, все-все-все, порядок роботи, інструкція, детально все. Третє, що ви отримаєте, третя книжка, це альбом. Тут е, кожна деталька є. Оце саме цінна книга, тому що тут є схема електронна, всі схеми електронні, кожна деталька, номінал підписаний, який, скільки ці деталі, де. Схема величезна, вон. От, багато тут схем, всіх блоків, всіх плат, там плат багато є. Оце все отримаєте в електронному вигляді. Кому потрібно, звертайтесь, продам.